Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із молодою письменницею та журналісткою Юлією Фацієвич. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть трошки про себе.
Мене звати Юлія Фацієвич. Я журналістка радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Я авторка книжки «А я знову хочу відчути свій дім». Це збірка новел про реальні історії жінок у перші дні повномасштабного вторгнення. Я в письмі вже 4 роки. Також пишу короткі новели, наклацані історії. Також я є авторкою проєкту «Вмощитися зручніше», в якому я розповідаю про книжки, даю відгуки на прочитану літературу, а саме це сучасні українські автори.
Як вам допомагає журналістика у житті?
Журналістика насправді це дотично вже така сфера, в якій я працюю, так? Бо насправді я соціолог, і швидше певні соціологічні навики і досвід привели мене у журналістику, привели мене у письмо. Ось. А сама журналістика допомагає мені тримати оцю таку планку зв'язку з громадськістю, так, з людьми, допомагає комунікувати, допомагає бути відкритими до людей, так, допомагає шукати зв'язок з людьми, з громадою, так, тому що моя робота безпосередньо стосується тих всіх подій та новин, які відбуваються у Миколаївській громаді. Це такі, напевне, основні важелі сфери журналістики, які я перейняла на себе і навіть на письменницьку творчість.
А що вас спонукало написати книгу?
Спонукало написати книгу <laughs> зовсім банальна ідея, напевне, податися на літературний конкурс, тому що я дуже хотіла десь про себе заявити, так, а це якраз був вже початок повномасштабного вторгнення, це був четвертий місяць війни, і Я зовсім випадково знайшла оголошення про літературний конкурс, і, звичайно ж, це темою цього конкурсу була тема війни. І мені захотілося податися на конкурс, але бути трішки оригінальною, так, і зібрати певний матеріал, тобто мати реальні історії, на основі яких написати оповідання і з ним подаватися на конкурс. Таким чином я знайшла жінок, які були готові поділитися своєю історією. Таких історій вийшло 11, і всі вони увійшли в книжку. Це були жінки з різних міст України, це були як і офлайн, так і онлайн інтерв'ю. І в кінцевому результаті вийшла ось така книжка про досвід жінок у перші дні повномасштабного вторгнення.
А якою має бути ідеальна книжка?
Ну, як на мене, як і немає ідеальних людей, так і, напевно, немає ідеальної книжки, так? Тому що на кожен товар свій покупець. Комусь може залетіти книжка з першої сторінки і бути в топах, а комусь ця книжка може геть не сподобатися, починаючи вже з першого речення. Для мене, наприклад, не як авторки, а як читачки немає ідеальної книжки. У мене є мої фаворити, мої автори, творчість яких мені подобається, але ідеальної як такої я для себе не бачу і не знайшла. Тому що, щоб книжка була ідеальною, напевне, має бути, я не знаю, існувати ідеальні люди.
Так. Ким із письменників ви надихаєтесь?
В мене є і українські автори, і закордонні. І з закордонних це Елізабет Гілберт, «Місто дівчат». Тому що я прочитала всі її книжки, але «Місто дівчат» – це якраз на першому місці, яка нікуди навіть не рухається. Також це Айн Ренд, «Ми живі», це Славенка Дракуліч, особливо її книжка «Ніби мене немає». Також з українських це Катерина Бабкіна, дуже люблю її книжку «Мій дід танцював краще за всіх». Це Сергій Жадан, його проза, поезію теж читаю, тільки почала читати, так. Це Євгенія Кузнєцова, теж її творчість, її книги. Дуже багато книжок перечитала, але завжди то питання мене в якийсь ступор виганяє. Це, напевно, такі
Основні.
основні та творчість, яких мені відгукуються. І Ірену Карпу люблю за її простий стиль написання. Дуже відгукується. Тексти її теж прості і відкриті.
Ваш улюблений вислів?
Мій улюблений вислів, ви знаєте, <laughs> До публікації книжки, до видання книжки, напевне, як такого улюбленого вислову не було. Але із цим процесом видання улюбленим, таким головним, напевне, став вислів «ніколи не говори ніколи». Тому що дуже багато вже перевіреного цим висловом сталося з книжкою, тому що, наприклад, обкладинка книжки, вона із перші її задумки були такі, щоб вона ніколи, я говорила, що вона ніколи не буде світлого кольору, і книжка мала мати такий собі, як закладку. Насправді вийшла і книжка світлого тону, і лясе замість закладки. Ось. Тому, напевне, це якраз ось цей вислів.
Це дійсно така життєва фраза, тому що життя, воно не постійне, і ми рідко що знаємо от на 100% і будемо впевнені в цьому от до останнього моменту.
Угу.
Як відпочиваєте у вільний час?
<laughs> Вільного часу в мене дуже мало, а деколи його взагалі немає. Тому що паралельно я працюю в редакції, так, і паралельно займаюся просуванням своєї книжки, тому весь час потрібно моніторити якісь новинки, придумувати, як зацікавити аудиторію, як втримати аудиторію, як привернути увагу, так, аудиторії до книжки. Але все ж таки, коли трапляється вільний час, то я або читаю книжку, або це якась домашня така вилазка з рідними, або це <laughs> гора дистанційної роботи, яку я ще собі беру, тому що я паралельно є позаштатним працівником у видавництві «Богдан». Я є бета-рідеркою, і час від часу я вичитую на коректуру їхні книжки.
Угу. Вау!
Так, тому, по суті, вільного часу в мене дуже-дуже мало.
І наостанок моє улюблене питання: топ-3 книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Перша книжка Халед Госейн «Ловець повітряних зміїв».
Угу.
Ви читали?
Не читала, але чула хороші відгуки про неї.
Теж дуже важка і важлива книжка. Дуже багато гострих проблем піднімається. Якщо проводити паралель із нашою сучасністю, дуже відгукується, я думаю. Але читати дуже важко. Треба бути морально готовим читати такі речі, які, напевне, дуже багато людей можуть замовчувати і уникати.
Угу.
Знову ж таки, Для такого більш лайтового настрою прочитайте Євгенію Кузнєцову «Спитайте Мієчку».
То є класика.
Так, тому що це коли ви хочете просто уникнути якоїсь такої оцього активного життєвого руху і абстрагуватися від цього ритму, можна цю книжку прочитати за вечір. Вона дуже легка і швидко читається. І можна ще взяти до уваги Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки», але вона теж має двозначні відгуки від читачів, але мені в ній подобається і чому я її рекомендую, так? Тому що в ній дуже гарно проведена паралель між чоловічими і жіночими світами. І все ж таки, як це така істина, що чоловіки без жінок дуже їм важко в світі, оце якраз про це книжка.
Дякую за сьогоднішню чудову розмову. До зустрічі!
До зустрічі, дякую вам.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!